Початок літа в цьому році супроводжувався дуже рясними опадами. Це викликало занепокоєність аграріїв, адже надмірна волога сприяє аномальному росту бур'янів, розмноженню шкідників, вимиванню азоту, захворюванню рослин. Задля боротьби з бур'янами в багатьох господарствах сходи соняшника, сої, кукурудзи було оброблено потужними гербіцидами. На жаль, через надмірну вологу такі заходи часто призводять не тільки до пригнічення бур'янів, а й до стресу культурних рослин, та навіть взагалі загрожують знищенням посівів. Так сталося і на полях товариства Укрземком, що в Обухівському районі Київської області. Ось що нам розповів головний агроном господарства Слободянюк Валерій Олександрович. На цьому полі ми, ну, коли працювали ґрунтовими, посіяли по технології, у в нас було передбачено після посіву внесення ґрунтового гербіциду. Технологія вимагала цього. Частину поля нам вдалося до дощу внести, воно було чисте. Частину, оця третина поля, коли механізатор працював, оприскувач, пішов дощ, він не міг працювати, він виїхав і на другий день тільки зміг працювати. Тобто робочий розчин пестициду більше сутки простояв. І тоді він заїхав на другий день вже і доробив цю площу. І тоді ми замітили ту картину, що те поле було чисте, де свіжим робочим розчином спрацювали, а тут, де вже робочий розчин більше сутки простояв, попрацювали, то тут з'явилася така проблема, як дводольні бур'яни, хрестоцвітні, свіріпа Можна, до речі, показати, ну, приклад, це. Як? Ну, ось такий бур'ян, масово тут покрило все це поле. Такого ну, є зараз вже препарати, але ми в програмі своїй не, не передбачили челендж. є вже нові там, сальса, які працюють. Ми не передбачили і вже в той період, коли нашими ділерами, які нас забезпечують, домовитись, то вони нас не, не змогли забезпечити препаратом, щоб обробити це поле, спасти його. Тому що бур'яну було багато. Він Вологу забирав поживні речовини і значно знизив би врожай. Було прийнято рішення ґрунтовий рейсер Адами, фірма, яка нам поставляла, використати тільки в третину меншої дозі. 300 грамів ми тут використали, застосували його. Фаза була соняшника, десь четверта, п'ята пара листочків. Застосували, застосували цей препарат по вегетації. Він хоч є ґрунтовий, але ми його застосували по вегетації. Він пригнітив і рослини бур'яна, і рослини соняшника. Вони були в пригніченому стані. Звернулися до Володимира Дмитровича, який займається рівермою. Він подивився, приїжджав на наші поля і порекомендував, що можна, застосовуючи реверму, зняти стрес цього соняшника, він краще віднови, вегетація в нього відновиться раніше, і він менше перенесе цей стрес. І це скаржиться на його вегетації і на подальшому прибавка врожаю, буде він на рівні майже площі, де не застосовувався цей препарат. Рейсер по вегетації. Ми вагалися, але все-таки вирішили проекспериментувати і внесли на площу, цю площу, цю яка була оброблена рейсером 2 літра реверма 120 літрів, 125 вийшло у нас. Робочий розчин був зроблений, і ми застосували. І буквально десь через дня 4-5, коли вже приїхали на це поле, ми побачили, що соняшник, ну, може, навіть більше, 7-8 днів пройшло, трошки почав оживати, а рослини шкідника бур'яна такого, вони біліли, закручувалися, там такі фактори, що вони просто відмирали. І, на даному, і з кожним днем ми, коли 2-3 дні приїжджали, відмічали те, що ці рослини почали соняшника краще себе відновлювати вегетацію, краще себе почувати. І на даному етапі ознаків таких великих пригнічення ми не бачимо. Він догонив вже ту площу, яка не оброблялася, не пригнічена була. Вважаємо, що все-таки рейсер, що все-таки вибачаюся, реверма, дає стресові ситуації, допомагає рослині більш легше їх переносити. І Таке було прийнято рішення. Ми раніше частково хотіли поля обробляти. Тепер будемо обробляти всі площі соняшника, вже завезли ріверм. і всі площі це 500 гектарів сої і 500 гектарів соня. Та 1000 гектарів будемо обробляти цим препаратом. Зараз у нас буде обробка проти хвороб піти, що на соняшнику, що на, цьому, на сої, будемо додати ріверм. І так в комплексі будемо, там мікроелементи у нас заплановані, є бороплюс. І також будемо додати 2 літра ріверма. Вважаємо, що буде прибавка врожаї. Рослини себе будуть ще стресові ситуації, коли там в серпні місяці будуть високі температури під час світіння, як і сої, так і соняшника. Він більш-менш проведе стресовий, буде в нього більший опір. І це скажеться в далі на врожайності. Перейняти досвід колег до Київської області приїхали друзі з Черкащини. Вони були щиро вражені результатом застосування Ріверму для врятування сходів, що піддалися стресу. Ну, як антистресант він непогано спрацював. Тобто різниці немає між обробленим участком і той участок, який був непригнічений і не оброблений, тобто він догнав той соняшник. А що робить рейсер? 300 грам по листку, я бачив, я розумію, яке тут поле було. Тобто, результат як антистресанта є. Що ж, а тим, хто раніше не був знайомий з екологічно безпечним рідким органічним добривом Ріверм, ми пропонуємо послухати думку аграрія науковця. Ріверм я знаю вже 8 років. Я, можна сказати, піонер в Україні, так вийшло на Полтавщині, коли був наш бізнес, наші землі десятки тисяч гектарів, екстремальні кліматичні умови, дефісит вологи, високі температури. Я коли почув про реверб від автора, то я дивився йому в очі і думаю, чи він аферіст, чи він думає, що я дурак. Бо я ж кандидат наук, мене навчили, забили мені в голову формулу НПК, винузили ту фосбрукалію і таке інше. Але коли я побачив ефект, дію, я побіг по інститутах, по вчених інших. на стики, на стики наук, як кажуть, сьогодні можна дещо багато зрозуміти. Я на сьогодні чітко розумію, що таке реверм. Він не вкладається в поняття, в ту базу знань агрономічних, які нам давали в свічах в інститутах і сьогодні дають. Це не просто НПК, це активні іони, це інформація, це біота, це е, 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 речовина, яка відновлює активізує всіли процеси в рослині і відновлює харчовий ланцюг в ґрунті. От запитаю сьогодні, пересіж на агронома, що таке харчовий ланцюг, як він його розуміє, які складові, і як він працює, і що на вершині його стоїть, а що внизу? Ніхто ніхто практично не скаже. Ми привикли давати НПК, а тим більше сьогодні інвестори прийшли, гроші є, кредити беруть. Агроном сьогодні голову не сушить, його навчили, він перестраховує себе і агроном, для чого йому ризикувати? Гроші на його, чужі гроші інвестора. А він купляє добрива, купляє засоби захисту, даємо сьогодні на гектар до півтони хімії. всякої, Вбиваємо біоту в ґрунті, значить руйнуємо ґрунтово бірний комплекс, підвищуємо кислотність. Замість того, щоб формувати імунітет в рослини, ми боремося. І з хворобами, тобто не попереджаємо пожари, а як пожежники працюємо, гасимо вогонь. Якщо так образно сказати, я був на цьому полі, мабуть, днів 12-14 приблизно, так, я думав, що тут просто нічого не буде. Тут було жовте поле, спалений соняшник. Я просто сказав інвестору, кажу, «А що ви робите на поля? Вам одне порядку, візьміть древер. Вони на мене дивилися стекланими очима, але ну, взяли на невелику площу. А тепер кричить, майже з матом Бомба! Бомба! Ох, це так! Да і вчора поїхав, взяв буде всі поля. Ходиш і кайсой. Після того, що ми почули, нам, звичайно, захотілося подивитися на поле, що не було оброблено рівермом. А це поле, де ще мені тоді не зовсім повірили, і сказали, сказали так, ми дослід зробимо, то потім побачимо. От побачили, там, де немає ріверму, от отакі рослини сьогодні. І сьогоднішнього дня починають носити ріверм, І всі такі поля вони вже накривають. Ріверм в цьому господарстві вже не визиває сумнівів, що це шлях. Я повторяюся, це не просто. Виведення стресу рослини, це виведення стресу ґрунту землі, яку ми вбили. От скажіть, як фахівець, як науковець, що ви можете от про ці рослини сказати? Що, от, що з ними відбувається? Ну що, як, якщо ми бачимо от... такий листок, то в ньому немає фотосинтезу. Рослина знаходиться в стані стресу, так? а нема фотосинтезу, пластичні речовини не не утворюються, буде менший урожай. Але ще інша сторона медалі, яку наші агрономи не знають. Раз рослина не фотосинтезує активно, то не працює. Ви видільна функція кореневої системи агрономи наші мало хто розуміється на тому, що 40% того всього, що рослина фотосинтезує, йде у вигляді виділень кореневої системи, бо біля кореневого волоска живе біота. Так Всевишній створив природу нашу, яка чекає цукри, бо в них немає значить, фотосинтетичного апарату. Вони не здатні створювати цукри, самі формувати, а чекають, коли десь рослина. Рослина дає їм цукри, біота віддячує, Ти мені я тобі біота виділяє кислоти, органічні активні. Вона ходить, вибачте, мене за слово в туалет образно говоря. і ці біоти, і, і ці органічні кислоти йдуть, реагують з мінеральною частиною ґрунту, переводять з недоступних форм доступні форми, аніони і катіони ґрунту. Все дуже просто. Ми ж бачили, що в степу ніхто ні тисячоліттями ніхто не одобряв, а трави були, коли ж козака вершника не було видно з трави, тому що сама біота готує харчі для рослини. Все. Ми зараз знаходимося на полі. Де посіяний соняшник Тутті, його 25 гектарів. Грунтовий гербіцид свою роботу зробив десь на 24-25 день, а більше він не перес... вже перестала його дія, він не працював. І пішли бур'яни дводольні, хрестоцвітні, які почали соняшник глушити, соняшник почав відставати в рості, їх дуже було багато, масово. І ми вирішили, щоб застосувати. Рейсер по сходах Це ґрунтовий грунтовий Адами, і ми його застосували по сходах. Ми зробили тут було два види таких шкодочинних бурянів, як свіріпа і хморш польовий сплошну. Придавлювали соняшник, пригнічували, він відставав в рості. І ми вирішили все-таки прибрати, придавити ці бур'яни. Але разом з тим препарат ґрунтовий він подіяв також на соняшник. Він пригнітив соняшник. Ми бачимо, що бур'яни всі забрав, ті, що ми планували, і хрестоцвітні, і хвощ польовий. А також він, ми бачимо картину, коли і соняшник пригнітив тобто цей це, препарат. Тобто тут реверм не застосовувався да. на цьому полі. І сьогодні, а сьогодні в 4 години він, наша технологія передбачає, що з 4 години. І можна працювати, коли тургор, рослини найменший. І ми будемо сьогодні вже працювати на цьому полі. Цьому на слідуючих полях на, на всіх на 500 гектарів соняшника, на всіх полях ми будемо застосовувати реверм. Ми частково спробували, він як антистресант проявив себе, ми вважаємо, добре. Будемо застосовувати на всі, на 500 гектарів соняшника і 500 гектарів сої. Він призупиниться все, віднови дещо і буде інтенсивніше відростати слідуючі молоденькі листки, але вони будуть вже не ушкоджені і вони будуть інтенсивніше розростати, рослина піде в рості і вона швидко відновиться. А, а який ваш прогноз? Через кілька тижнів це відбудеться? Буквально на четвертий-п'ятий день вже буде виданий результат, коли вже буде а, а, а на тому там ми теж коли так, на четвертий день. Різниця там була 7-8 днів, але ми на четвертий день, коли приїхали, вже бачили різницю, що соняшник почав оживати і відновив да, на початку 2 червня ми на. І сьогодні ми бачимо, що за 12 днів там вже зовсім слідів ушкоджень, пригнічення рослин немає. І рослини, Ця частина поля і та, ви бачили, він вже вирівнюється. І тоді побачимо далі, під час вегетації будемо за ним дивитися. І тоді вже в кінці осінню, коли буде урожай, також подивимося, наскільки він буде ефективним. Далі ми переїхали до поля сої, яке теж зазнало стресу від спричиненого потужними зливами перенесення дії гербіциду на культурну рослину. Ось як воно виглядає. І тим більше вражає сусіднє поле, яке врятували рівермом. А за одне ми почули від фахівця рекомендації щодо заправки оприскувача цим чудовим органічним добривом, особливо слушні для великих агрохолдингів. Воду треба завозити заряжену. Тобто приїхала машина там 10-15 кубів, 20 кубів на поле, поки присвоч ходить, ти виливаєш реверм, робиш 1,5-2% реверму, воно стоїть і годину, і дві ще краще, поки прискоч працює, потім виливаєш вже все. Головне, щоб тільки реверм сформував електростатичні заряди в воді і надав властивості своїх властивостей, переніс своїх властивості воді. І вода стає, має тоді набуває властивості самого реверму. І ще хотів думку сказати, що нам от ніколи не жалко, як ми можемо уявляти собі щось вирощувати без обмеження, наприклад, солітри. Таке стандартне авторитетне добриво. Ну нам не жалко 900 гривень. На гектар, бо салітра 800 весною коштувала і 100 гривень логістика внесення. А 2 літра реверму коштує 240 гривень, і воно компенсує з, з, з надлишком урожай, добавку, ще й поліпшує ґрунт. Економиш 480 гривень на гектарі, лікуєш ґрунт, ні, не доходить. Треба п'ять салітру і гробить далі землю. Розкажіть про це поле, до речі, оце ж ваше господарство. Так? Да. В нашому господарстві ми знаходимося на полі, де сорт Медісон посіяний, вносився метрибузін ґрунтовий гербіцид 07 літра на гектар, але дощі, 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 дощі промивалися і почала після дії ґрунтового гербіцида пригнічувати сходи сої. Запросили Володимира Михайловича, він приїжджав, обдивлявся поля і порекомендував. Ну, ще раніше нам на раді ми з ним зустрічалися, була така рекомендація. Потім запросили, він приїжджав своїми спеціалістами, подивився наші поля і порекомендував реверм. Ми з боязкою поставилися, але все-таки частину площі обробили. Опробили це поле реверму. І буквально на четвертий-п'ятий день після обробітку ми побачили, як рослини почали відживати стрес вони почали вже відпускати, оживати, і порівняні з тією частиною, де не оброблялася, ці рослини почали більш екстенсивно розвиватися, змінили більш тим тим темний окрас. Поміняли всі з тим і розвиваються значно краще проти тих, що не оброблялися. Тому ми прийняли рішення, що всі площі сої, у нас 500 ектарів сої, соняшника, будемо обробляти ревермом і 300 гектарів кукурудзи. Я Тому, ще хотів факт, би додати немає. особливості реверму, що він посилює дію всього того, що ви вже дали в ґрунт. Якщо микроеліменти посилює, фониціди посилює, ми можемо на пшениці фоноциди без боязно зменшувати на 40%. А це великі гроші. Реверм виходить нам безкоштовно. Він лікує рослину і землю. от Поміняти треба зробити маневр фінансами. Асортимент поміняти дещо, зменшити шкодочинні, скажімо так, препарати. Це всяка хімія, пестициди і мінеральні добрива. І замінити їх ревермом. Економимо гроші, лікуємо землю і отримуємо екологічний врожай, здоров'я нації, безпека, Це основне, що, що в нас з безпекою. Продукти харчування це елемент безпеки. Згодні ви? Здоров'я здоров нації. І здоров'я майбутньої землі. Що ж ми робимо? Ми гробимо землю. Я впевнений, що реверм, я його ще називаю по філософськи чашою граля. Ну, я назвав, тому що я його на 136 тисячах гектарів приміняв, бачу його наслідки. Я вражений був. Я не, не розумів механізму дії. Зараз розумію, то за коротким кадром, кадром я не зможу пояснити вам, я розумію детально дії механізму. Це шлях цивілізації, це шлях рятування української чорноземлі. І на завершення нашого візиту у господарство Укрземком ми відвідали поле кукурудзи, яке зазнало аналогічних пошкоджень. Дивлячись на нього зараз, важко навіть уявити, що ця ділянка майже не загинула. Ми знаходимося на полі кукурудзи. Гібрид ДК 4964. Факт той, що. Тут застосовувалися так само, примінялися ґрунтові гербіциди. Цього року тройна норма, якщо всі знаєте, я думаю, у всіх господарствах тройна норма випала осадків. І промила, промила настільки, що коренева система була, і сама рослина пригнічена була дією ґрунтових гербіцидів. А це то хлор давив кукурузу. Треба було і чимось допомагати. Просто мікроелементами там ми обробляли. Цинк, рекомендація, там, препарати, ці мікроелементи, вони відчутно зразу ефекту не дали. А коли обробили рівермом, буквально на третій-четвертий день ми побачили різницю, рослина почала оживати, міняла забарвлення, інтенсивний ріст почався відновлювати, відновлюватися. І з кожним днем приїжджали на це поле і Володимир Михайловича перепрошували, і він. Що я вам бачили, сказав на цьому поліка? Що ви сидите? Робіть ревермом, тут катастрофа була. Це два тижні пройшло? — Так, так. — розкажіть, що, тому, тут було? що... Ну, були рослини жовто-фіолетово-зелені, фіолетово зелені, відставали в рості, явно пригнічені, ну просто явно. Я, я не впізнаю. Я це Це, це, це повне це надлишок вологи, так? Так, да, Тому що тут дощ був, і, там дощ тут. внизу От, Тут це полецидів попало, кіль... більша кількість сюди попала. Отут тут до річка воно притягує, сюди більша кількість опадів попала. І промило. промило. І рослину рослини кукурузи пригнітили. Треба було приймати рішення і якось допомагати. Найшли рішення, обробили рівермом, бачу, що це рішення правильне. Кукуруза ожила, кукуруза має нормальний розвиток, не хуже, ніж інші. Кого, це самий останній кукурузи. термін посіву, да, а найкраща ділянка. На по полях, так, да, сьогодні найкраща кукурудза, хоча Хоч, самі. Найкраща найкраща останні, кукуруза, вона повинна відставати, а вона найкраща. Це за два сьогодні... тижні врятували. Да, да, це я сам, я кажу, це очевидно, це факт. Тут, тут. Не сумніву нема. Ви дивіться, які листки здорові. Так, так, це вражає. Листять. Отже, шановні аграрії, вибір за вами. А торгово марка Верм бажає вам щедрого врожаю.